Шевченко, що гріє вітер віє, з поля на долину. Над водою де ж вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тече вода з-під явора яром на долину, висяється над водою червона калина. Висяється калинонька, а яром молодіє, а кругом верби, лози, рози зеленіють.
Сани квіти пахнуть лази, тепло дома стало злазу. Як я матуся крутив квіти, весенам сонечком закрити.
Прийшла весна красна у синій хустинці. Прийшла весна красна у скринці, хустинці. Ягнятам травичку, курчатам водичку, каченятам м'яско, а дітям казку.
Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки розтяга вербичка. І м'якенькі, як пухкі, і ніжні, і шовкові, ніжно дивляться в гілок котики вербові.
Во сні мала левичка, а ланула рукавички. Все стоят холодной ночи. Будися не котик. На листе оставив немножко убіг. Так одії нет и кола, шока остала и кола. Полетіли холоди, повно таяли води. Вже прийшла за нас весна, вся заквічена вона.
Дзюрчать струмочки, тане сніг. Що це в мене біля ніг? Ніжні проліски малі виглядають з-під землі.